Добрий-добрий день добрим-добрим людям. У мене сьогодні оповідання від Кейт Шопен, яке називається «Медальйон». Чому саме воно? Думаю, що ви зрозумієте, коли дослухаєте до кінця. Отже, медальйон. Одного осіннього вечора кілька чоловіків зібралися біля вогнища на схилі пагорба. Вони належали до невеличкого загону Збройних сил Конфедерації і чекали на наказ просуватися далі. Їхня сіра форма була страшно зношеною. Один з чоловіків щось підігрівав у жерстяній бляшанці над вуглинками, що тліли. Двоє інших розпласталися увесь зріст неподалік. Четвертий, вийшовши на світло, намагався розгледіти, що написано в листі. Він розстібнув комір і добру частину своєї фланелевої сорочки. «А що це в тебе на шиї, Неде?» – запитав один з тих двох, які лежали в темряві. Нед або ж Едмонд машинально застібнув один гудзик і нічого не відповів. Він читав листа. «Це фото твоєї Любки». «Та ні, то не фото дівчини», – сказав чоловік біля вогнища. Він же не тримав жерстяну бляшанку над вуглинками, а розмішував її мутний вміст маленькою паличкою. «То талісман, така забобонна штукенція, яку котрий з священників вручив йому, аби вона уберігала його від усякої біди. Я оцих католиків знаю. От завдяки чому французик, пробившись у наші ряди за весь час служби, ані найменшої подряпинки не отримав. Еге ж, французику, моя правда?» «Про що ти? Хіба ота штука в тебе на шиї не талісман?» «Певно, що він, Ніку», – повернувся до нього з усмішкою Едмонд. «Навіть не знаю, як би я жив без нього ці 1,5 року». Від листа Едмонду стало важко на серці, відчув тугу за рідним домом. Він розпластався на спині і дивився на миготливі зорі. Однак ані про них, ані про щось інше думати не міг. У його пам'яті зринав той весняний день, коли бджоли гуділи в клематисах і коли дівчина прощалась з ним. Вона зняла своєї шиї ланцюжок з медальйоном і наділа його на шию. Це був старомодний золотий медальйон з мініатюрними зображеннями її батька й матері, їхніми іменами і датою їхнього шлюбу. Найцінніша її річ, найсокровенніше земне надбання. Едмонд знову відчував, як його торкаються складки її м'якої білої сукні, і бачив, як звисають її широкі рукави, коли вона оповела його шию своїми красивими руками.
Її миле, вродливе обличчя, на якому була гримаса болю і муки від розставання, постало перед ним так само чітко, як усе його життя. Він перевернувся, затулив обличчя рукою і лежав нерухомо. Глибока зрадницька ніч з тишею і, здавалось би, спокоєм спустилась на табір. Йому снилося, що прекрасна Октавія принесла йому листа. У нього не було стільця, щоб запропонувати їй, і він почувався ніяково через стан свого одягу. Йому також було соромно за ті убогі наїдки на обіді, до якого він запросив її долучитися. Йому снилася змія, що обвивалась навколо його шиї, і коли він спробував її схопити, мокра гадина вислизнула з його рук. Затим його сон наповнився шумом. «Одягай свої дрантя, ти французик!» – кричав йому в обличчя Нік. Те, що відбувалось довкруг, більше скидалося на сутичку чи хапанину, аніж на організовані збори. Схил пагорба здригався від гуркоту й метушні, між соснами туди-сюди бігали вогники запалених ліхтариків. На сході з пітьми пробивався світанок, проте на рівнині внизу світло від сонця, що сходило, було ще надто тьмяним. Що це все означає? Думав великий чорний птах на вершині найвищого дерева. Це був старий одинокий мудрий птах, але йому бракувало мудрості, щоб знати, що це все означало. Тож цілий день він кліпав очима і дивувався. Шум пролетів над схилами і сягнув далекої рівнини, розбудивши немовлят, які спали в своїх колисках. Клуби диму зібралися біля сонця і затінили рівнину. І дурні птахи подумали, що буде дощ, але мудрий птах знав, що це не так. Це діти граються в свої ігри, подумав він. Я дізнаюсь про це більше, якщо сидітиму і спостерігатиму далі. До приходу ночі гуркоту вже не було. Дим розвіявся. Старий птах розправив пір'я. Нарешті він зрозумів. Він змахнув своїми великими чорними крилами, полетів донизу, кружляючи над рівниною. Дорогою йшов чоловік, одягнений як священник. Його місією було вселити віру в кожного переможеного, у кого лишилася б хоч іскра надії на життя. Його супроводжував темношкірий прислужник, який ніс відро з водою та флягу з вином. Поранених уже віднесли, але відступ був дуже поспішним, і добрі самаритяни дорогою натрапляли на мертвих. Їх і бачив стерв'ятник. Солдат, простий на вигляд хлопчина, лежав обличчям до неба. Обома руками він стискав траву. Його нігті були забиті брудом і рештками трави. Так він востаннє відчайдушно намагався ухопитись за це життя.
Мушкета при ньому не було, як не було і кепі на голові. Обличчя й одяг вкривав бруд, а на його шиї висів золотий ланцюжок з медальйоном. Священник, нахилившись над ним, розщібнув ланцюжок і зняв з його шиї солдата. Він був звиклим до жахів війни і міг гідно протистояти їм, але її пафос чомусь завжди викликав сльози в його темних старечих очах. З півмилі від двох чоловіків загули дзвони. Священник і прислужник стали на коліна і почали разом тихо промовляти вечірню молитву за померлими і благати в Бога про благословення. Краса і спокій весняного дня зійшли на землю як благословення. Укритою листям дорогою, що огинала звивисту річку в центральній Луїзіані, гуркотів старомодний кабріолет, який не надто годився для жорстких і нерівних сільських доріг і завулків. Незважаючи на постійні понукання товстого темношкірого кучера, опасисті вороні коні рухалися неквапною розміреною риссю. У салоні сиділа прекрасна Октавія та її давній друг і сусід суддя Пільє, який приїхав її забрати на ранкову прогулянку. На Октавії була однотонна, строга у своїй простоті чорна сукня, стягнута вузьким ременем. Рукава були зібрані в манжети, які щільно прилягали до тіла. Вона відмовилася від криноліну і була зовсім не схожою на черницю. Під складками ліфа було сховано той самий старий медальйон. Тепер вона не носила його на видноті. Він став для неї священним і безцінним. Таким іноді стають матеріальні речі, які назавжди ототожнюються з якимось важливим моментом в житті. Сотню разів вона перечитувала того листа, разом з яким їй прислали медальйон, і цього ранку вона також поринула в нього. Коли вона сиділа біля вікна і розглажувала листа на колінах, її наповнювали важкі пряні запахи, співи пташок і гудіння комах в повітрі. Вона була такою юною, і світ здавався їй таким прекрасним, що її охоплювало відчуття нереальності, коли вона знову і знову перечитувала того листа. Листа від священника. У ньому розповідалось про завершення осіннього дня, коли золото з багрянцем зникають із заходу, а ніч збирає свої тіні, аби накрити обличчях померлих. Ох, їй не вірилося, що один з тих мертвих був таким рідним, з обличчям, яке дивиться в сіре небо в агонії благання. Порив супротиву і бунту на якусь мить оволодів нею, але для чого ця весна з її квітами і спокусливими пахощами, якщо він мертвий? Для чого вона тут? Що їй далі робити з життям в колі живих?
Октавія пережила немало таких моментів відчаю, але благословенне смирення рано чи пізно проте завжди приходить, і цього разу воно спустилось на неї й огорнуло, як мантія. «Я зістарюсь і буду такою ж мовчазною і нещасною, як тітка Теві», тихо промовила вона до себе, згорнула листа і поклала його до шухляди письмового столу. Своєю стриманою поведінкою вона вже так і була так само схожа на тітку Теві. Спокійною, повільною ходою вона несвідомо наслідувала мадемуазель Теві, яку в молодості спіткало горе, і яка, так і не отримавши жодної душевної компенсації, і досі жила в ілюзіях юності. Коли Октавія сиділа в кабріолеті біля батька свого покійного коханого, її знову охопило жахливе відчуття втрати, яке часто переслідувало її раніше. Душа її юності вимагала своїх прав на боротьбу за світову славу і тріумф. Вона відкинулась назад і дещо приспустила свою вуаль на обличчі. Це була стара чорна вуаль її тітки Теві. З дороги летіла курява, і дівчина витерла щоки і очі своєю м'якою білою хустинкою, яка пошила сама з тонких, старих, тонких муслінових спідниць. «Чи не зробите ви мені ласку, Октавіє?» – попросив суддя, завше притаманним йому ввічливим тоном. «Зніміть цю вуаль. Вона зовсім не гармонює з красою і сподіваннями цього дня». Молода дівчина покірно послухала свого старенького супутника і, відкріпивши громістку темну вуаль з капелюшка, склала її та поклала на переднє сидіння. «О, так уже краще, набагато краще», – сказав чоловік з неабияким полегшенням в голосі. «Ніколи її більше не надівайте, люба». Октавії стало трошки боляче, адже це було так, ніби він хотів її позбавити частинки того тягаря скорботи, який упав на плечі їх обох. Вона знову дістала свою стару муслінову хустинку. З великої дороги вони звернули на гладку рівнину, яка раніше була старою галявиною. Де-не-де росли прекрасні у своєму весняному сяєнні кущі старого колючого терену. Удалині, там, де трава була високою і соковитою, паслася худоба. У дальньому кінці галявини височів бузковий живопліт, що огинав вузьку дорогу до будинку судді Пільє, тож їх зустрічав запашний аромат важких квітів, готовий прийняти їх у свої м'які та ніжні вітальні обійми. Коли вони під'їжджали до будинку, поважного віку джентльмен поклав свою руку на плече дівчини і, повернувши до неї обличчя, сказав: Чи не думаєте ви, що в такі дні, як сьогодні, можуть траплятися дива? Коли вся земля по вінця наповнена життям Октавії, чи не здається вам, що небеса можуть на мить стати добрішими до нас і повернути нам наших мертвих? Він говорив тихо, розсудливо і натхненно. В його голосі відчувалось непритаманне тремтіння, а в кожній лінії обличчя було хвилювання. Вона дивилась на нього очима, повненими благання, якогось навіть страху радості. Так вони їхали вузькою дорогою, з одного боку якої був живопліт, а з другого – широка галявина. Коні дещо прискорили свій лінивий крок. Коли вони повернули на алею, що вела до будинку, цілий хор пернатих співаків зустрів їх потоком мелодійних вітальних співів своїх листяних сховків. Октавії здавалося, що вона прийшла в стадію існування, дуже схожу на сон, але більш гостру і реальну, ніж життя. Попереду стояв старий сірий будинок з похилим піддащем. У тьмяних, розмитих зелених барвах вони побачили знайомі обличчя й чула голоси, які лунали ніби з далекого поля. Едмонд тримав її за руки. Її мертвий Едмонд. Її живий Едмонд. Вона відчувала його серцебиття і шалений екстаз від поцілунків, якими він хотів її розбудити. Дух життя і весна, що пробуджувалась, ніби повернула в її душу молодість і закликали до радості. Багатьма годинами по тому Октавія витягнула з-за пазухи медальйон і подивилась на Едмонда очима, в яких було лише одне запитання. Це була ніч перед боєм, сказав він, і під час поспішного відступу, і під час битви наступного дня він був на мені. Тільки коли все завершилося, я виявив, що його немає. Я, звісно, думав, що загубив його в розпалі сутички, але насправді його вкрали. Вкрали, здригнулась вона і подумала про солдата, чиє обличчя дивилося в небо в агонії благання. Едмонд мовчав. Він думав про свого військового побратима, того, який лежав у тіні неподалік від багаття. Лежав і не сказав ані слова. Оповідання було написане в 1897 році.
Це оповідання було так і не опубліковане за життя авторки Кейт Шопен і вперше з'явилося в зібранні творів аж у 1969 році. Хай як можна більше див трапляється у вашому житті, маленьких і великих. Хай вони всі будуть і очікувані, і неочікувані. Хай вони просто будуть. Будуть завжди, завжди, завжди. Вдячна вам за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Дякую.